Збирались, щоб попасти в п'ятий клас. Наші мами хвилювались, як вели до школи нас.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у п'ятий клас.
Будем вчитись невідмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. І мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Ми обіцяємо вчитись справно, гаф на уроках не ловить, поводитися дуже справно, а школу наче рідний дім любить.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми прийшли у п'ятий клас.